Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні неділя. Як то кажуть, що 6 днів необхідно працювати, а на сьомий відпочивати. І слава Богу, що сьогодні в нас вийшло потрапити до церкви на недільне служіння. Хочу показати вам в цьому відео, як взагалі проходить в нас зібрання, як проходить служіння, які пісні ми співаємо, проповіді. Залишайтеся зі мною, я думаю, що буде цікаво, повчально та пізнавально. Ось і також хочу вам дещо показати, так як ми не дуже часто відвідуємо церкву, на жаль, через роботу Сашка. Ось, то не в курсі всіх церковних новин, але ми знайшли таку новинку, молитовник, і хочу показати вам більш детально його. Отже, найголовніша цінність цієї брошури знаходиться позаду. Тут такий QR-код. Нам необхідно використати камеру і натиснути на посилання. Воно нас закликає приєднатися до спеціального додатка молитовного, про яке я зараз розповім. Ось так виглядає додаток у Play Market, який ви можете завантажити. Тут є молитви на кожен день, до прикладу, сьогодні неділя, і ми переходимо молитва за моїх дітей, псалом, молитва потреби України. Нас цікавить молитва на сьогодні. Тут є роздуми з Біблії та, відповідно, сама молитва звернення до Господа. І, звичайно, що молитви на різноманітну тематику. Тому, якщо вас зацікавив цей додаток, то обов'язково раджу його завантажити. Ви можете самі побачити, яка кількість тут є різноманітних молитв. 31 день молитви за моїх дітей. Я сама нещодавно дізналася, що взагалі такий додаток існує. Я вважаю, що на сьогоднішній час він досить актуальний. Переглянула і просто залишилася у захваті.
Є мій Спаситель, я Ісус, вічність на небі ти віддає, хто Божу ласку тут визнає, славити буде ім'я святе, ім'я Ісуса всім дороге, Він лиш достойний слави хвали, в ньому спасіння люди знайшли. Твердо я вірю з того часу, як зрозумів я молитві ціну, мир наповняє серце моє, в вірі відкрив я щастя своє. Я всім серцем прагну тебе, ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє.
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 Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків.
Слава Тобі, слава
Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, Слава святому, Алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу навіки віків.
І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх я вчинив. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Я сьогодні хочу коротко вам нагадати про Ноя, про життя його, що це за він людина був. Цікаво, знаєте, це дуже похоже на наш час. Так, коли якась живе праведна людина серед кого? Серед грішного світу, так? І у нього оточують різні люди, які не вірять Богу, які, можуть, не хочуть підкорятися Богу, які не, знаєте, які не вважають Бога дійсно чимось важливим в своєму житті. От це так само було за часів Ноя, коли Ной був, написано, що праведною людиною, каже, він був невинний. От написано в своїх поколіннях. І подивіться, як він ходив. У нього життя було що? Кожен день у нього був життя з ким? З Богом. Тому що написано, що Ной ходив з Богом. І знаєте, цікаво, що я думаю, що кожного дня він слухав голос Божий, кожного дня він дійсно відчував Бога в своєму житті. Інші люди не цікавились навколо нього, коли десь він щось робив, щось його сім'я, може, жила. Навколо люди, вони не цікавилися Богом, їм Бог був нецікавий. Для них, знаєте, життя їхнє це було, коли вони самі строїли собі своє життя, ну, строїли, наприклад, на власних силах, на можливостях якихось. А написано, що ми в цьому віршу прочитали, що бо жалкую, що я вчинив був людину. Тобто, бачите, людина написано, Бог створив людину, знаєте, він мав план стосовно людини. Але людина, що порушила цей план, людина згрішила, людина дійсно зруйнувала те, що було створено Богом. Бог створив Едем, Бог створив, знаєте, всі умови для життя людини. Але людина це все що зробила? Зіпсувала. Зіпсувала найперше своїм що? Непослухом. От я хочу вам два вірша прочитати, коли Господь сказав, що типу, побудуй ковчег, бо тому що має йти дощ. І дивіться, В 22 віршу 6 розділу написано: «І зробив Ной усе, як звелів йому Бог, так зробив він». В 7 розділі, в 5 віршу написано: «І зробив Ной усе, як звелів був Господь». Тобто, знаєте, що важливо для Бога? Це наш що? Це наш послух. От те, що Господь каже, те ми що повинні робити. Для Бога це важливо. Тобто, жодні жертви, жодне цілопалення, як написано в Старому Завіті, нічого не замінить за послух. Тобто, важливо для Бога, щоб людина його що? Слухалася. Слухалася його повелінь, заповідів. Це, <clears throat> як сказав Самуїл до цього, до <clears throat> царя Саула, каже, цілопалення Богові не потрібні. Каже, найперше треба послух, те, що Бог говорить. А Бог тоді йому говорив, каже, знищив всього Амалика, знищив повністю від скотини до людини, каже, нікого не лишив живих. Бачимо, які багато гріха, бачимо багато несправедливості. Але, знаєте, настоящу віруючу людину це зовсім не цепляє. Тому що віруюча людина, вона знає, хто такий Бог, вона знає, що Бог говорить, і вона має відносини з Богом. Так, це як Ной, знаєте, він думає, що і ці відносини з Богом він передавав і своїй сім'ї, своїм синам, своїй дружині. І, бачите, благословіння Ноя, воно дійсно, то, що він був вірний і то, що він був праведною людиною, воно благословіння перейшло на кого? На їх дітей. Тобто він не тільки сам спасся, коли був потоп, але спаслася його жінка, спаслися діти з його дружинами. І, коротше, його вся родина, сім'я. Чому? Тому що він був праведний, невинний. І його, знаєте, його життя, воно було завжди було з Богом. Тобто ходити з Богом, це, знаєте, це не так, що ти прийшов там раз в неділю, почув Слово Боже, щось взяв для себе і пішов. А каже, це кожен день, коли людина шукає що? Лиця Бога, шукає спілкування з ним. Так як було в плані в Едемі, що Адам і Єва, вони приходили кожного дня, коли приходив Господь в прохолодні дня, коли спілкуватися з Адамом і Євою. Це кожен день ти шукаєш зустрічі з Богом. Знаєте, ми як люди грішні, ми потребуємо в Бозі. Бог нам потрібен, тому що тільки Бог може нас що зробити? Очистити нас. Він зможе нас зробити святими, праведними. І це Ной розумів. І Ной шукав від чистого серця свого, шукав Бога в своєму житті кожного дня. Тому, знаєте, дуже Господь цінить в житті, коли людина є якою? Праведною, коли вона, знаєте, живе по правді, живе Словом Божим. І А де ми можемо спілкуватися з Богом? Це, звісно, звісно, в молитві. Ну, Бог для нас дав молитву. Раніше теж люди спілкувалися, вони бачили Бога, знали, чули Його голос. Так само і ми спілкуємося з Богом. Бог дав нам для нас такий інструмент, як молитва. Ще як учні питалися Ісуса, казали, каже: Господи, навчи нас молитися, як Іван навчив своїх учнів. І вони теж бачили приклад Ісуса, як Ісус молився до Отця свого. І вони хотіли теж так само вміти молитися. Тому зараз є такий час молитви, щоб ми могли дійсно попросити Бога благословіння, щоб ми могли попросити мудрості в Бога, дійсно проходити правильно в житті якісь випробування, якісь дійсно ситуації, які в нас будуть, щоб дійсно ми не лишалися самі. І тоді Господь нас благословить, ну, Господь нас зробить якимись святими, Бог зробить нас праведними, і дійсно нам допоможе дійсно нести це, знаєте, це світло серед такого народу, який не знає Бога. Амінь. Давайте помолимося.
Ну що ж, друзі, саме так в нас сьогодні пройшло зібрання. Звичайно, на жаль, я не можу все відзняти, тому що в мене малюк, йому ще тільки 2 роки, тому доводиться бігати за ним та постійно відволікати, щоб він чимось забавлявся. Хочу вам більш детально показати цей молитовник.
Ось так виглядає ця книжечка «Молитва за Україну та слова надії». І ось тут є різноманітні молитви, якраз зараз актуальні. Молитва подяки за український народ, ось молитва за Україну, подяка за дітей, тобто молитва біженця, молитва розпачу та апатії, різноманітні. Спершу все починається, звичайно, з головної молитви «Отче наш». Далі, давайте подивимося більш детально. Так, мене цікавить, звичайно, що ось молитва за захист, наприклад. Молитва за захист, кому актуально, скріньте. Молитва за військовополонених. Тут плюс те, що тут йдуть одразу додаткові цитати з Біблії, що не менш важливо, ось і посилання, де ви можете прочитати більш детально. Звичайно, що я за те, що, до прикладу, молитва воїна. Знову ж таки, посилання з Біблії. Також йде сама молитва. Я дякую тобі за те, що ти зі мною підтримуєш мене, дозволь мені бути надійним захистом і підтримкою для тих, хто на мене покладається. Ось. Молитва за армію. Актуальний, актуальний молитовник, як на мене. І тут одразу йдуть ось такі буклети, картки з цитатою з Біблії з однієї сторони, а з іншої з молитвою. Наприклад, молитва за мудрість, молитва за зцілення сімей. Далі молитва за охорону. Далі молитва проти зневіри. Дуже часто трапляється у всіх. Зараз зневіра, молитва за рідних. Короткі такі молитви. Ось, молитва за військових.
За військовополонених, за близьких у війську. Також проти зневіри, так, це я вже вказувала. Загалом, кому необхідно, можу більш детально заскрінити, напишіть мені у інстаграмі. Ось, кому актуально. Такі дуже, як на мене, хороші буклети, хороші книжки, хороші молитовники.